Хто знайшов час сьогодні і приймає участь в даній презентації. Сьогодні ще хочу привітати зі святом релігійним Пресвятої Євхаристії. Сьогодні буду розповідати про продукцію американської компанії Be Epic. Продукція клітинного харчування. Дана компанія знаходиться в мальовничому штаті Юта, створена у листопаді 2016 року, на світовий ринок вийшла у січні 2017 року. І дана продукція представлена у більше ніж 180 країнах світу. Компанія має назву Be Epic, що в перекладі означає «будь легендарним, грандіозним, епічним». Це продукція компанія, вірніше, нового покоління, це нанотехнології. І розпочну з такого базового продукту компанії Eleve 8 чи Elevate 8. Хочу ще наголосити на тому, що вся продукція компанії є сертифікована найвищим рівнем сертифікації. Це сертифікати Халяль, ISO, FDA. Унікальність даної продукції полягає в тому, що абсолютна натуральність. Це є екологічний продукт, абсолютна органіка, жодного хімічного елементу. Тому і найвищі якості сертифікації. Це є продукт от базовий Eleve 8 чи Elevate, не є лікарським засобом, є безрецептурним фітопродуктом. Дивує, ну навіть не дивує, а цінність того продукту полягає в тому, що в складі 90 компонентів. Чотири вищі гриби – рейші, кордицепс, чага і шиїтакі. А ми знаємо, що гриби – це такі адаптогени, які дають нам можливість адаптувати наші клітини до зовнішніх факторів. Ну, рослини, такі адаптогени, вони омолоджують, зміцнюють наш мозок і тіло і відновлюють, ну, наш організм з найменшої складової, з клітин. Тому і назва клітинне харчування. Ще стосовно продукту, коли ми